В замку Лінкольна зберігається оригінал Великої хартії вольностей. Колись я вивчала її з предмету «Історія держави і права зарубіжних країн» в Чернівецькому національному університеті, а зараз побачу один із чотирьох оригіналів Magna Carta. Magna Carta або Велика хартія вольностей була укладена в 1215 році в результаті політичної та фінансової кризи після ведення хрестових походів і війни з Францією, спрямована на обмеження влади короля.